Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся шила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали так і звати – Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла». Червона шапочка хутко зібралась та пішла до своєї бабусі, яка жила вон там, в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився, бо в лісі ходили лісоруби з сокирами. От він і питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі, несу їй пиріжок та горшечок масла, які матуся передала».
А чи далеко вона живе?
«Так, далеко», – відповідає йому Червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі».
Бачу, бачу. Ну, гаразд. Я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде.
І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночку і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?»
Це ваша внучка, Червона шапочка.
Відповів вовк, змінивши голос.
Я принесла вам пиріжки і горщик масла. Це матуся передала.
Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: «Смикни за мотузочку, клямка й відкриється». Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад три дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук.
Хто там?
Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка.
Але потім подумала, що, мабуть, бабусі нежить, і відповіла: «Це ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала». Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом.
А ти смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже:
Е, поклади пиріжок на скриню, а горщик он там постав, а сама йди полеж зі мною.
«Бабусю, які ж у вас руки великі», – каже вона.
Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько.
«Бабусю, які ж у вас ноги великі».
А це щоб краще бігати, дитинко.
«Бабусю, які ж у вас вуха великі».
Ну, це щоб краще чути, дівчинко.
«Бабусю, які ж у вас очі великі».
Ну, це щоб краще бачити, онученько.
«Бабусю, які ж у вас зуби великі».
Ну, а це щоб тебе з'їсти.
Але, на щастя, в той самий час повз будиночок проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, збігли до будиночка та вбили вовка. А потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся і Червона шапочка, живі та здорові. От і казочці кінець. А хто слухав, вже спить.